Переклаві озвучив владі Флейва спеціально для проєкту мова. Якщо хочете змінити світ, спочатку застеліть своє ліжко. Щоранку, коли ви застеляєте ліжко, ви виконуєте своє перше завдання за день. Ви будете пишати собою трішки більше. Це заохотить вас виконати друге завдання, і третє, і четверте. В підсумку виконання одного завдання спричинить виконання всіх інших. Застеливши ліжко, ви підкріплюєте той факт. Що маленькі справи мають значення. Якщо ви не можете зробити маленьку справу, ви ніколи не зможете зробити велику. А якщо ваш день не вдався, ви прийдете додому, де ваше ліжко застелене. Ви його застелили це ліжко вас підбадьорить. Що завтра буде краще? Щоб стати частиною морських котиків, потрібно пройти тренування з плавання. Перше це нічний заплив. Спочатку інструктор із задоволенням розповідає. Про всі види акул, які перебувають у водах Сан Клементе, також вони переконують, що жодного курсанта не з'їла акула, принаймні ніхто цього не пам'ятає. Також вони вчать, що якщо акула плаває навколо вас, залишайтесь на місці, не відпливайте, не показуйте свій страх. А якщо голодна акула захоче вночі перекусити. Та кинеться за вами. Вдарьте їй по носі. Вона відвернеться і попливе геть. У світі багато акул. Якщо ви хочете завершити свій заплив, вам доведеться мати з ними справу. Тому, якщо ви хочете змінити світ, не бійтеся акул. Після кількох тижнів важких тренувань моя група морських котиків, де було 150 людей, зменшилась до 42. Було 6 човнів по сім чоловік у кожному. Я був у човні з високими хлопцями, але найкраща команда, яка в нас була, складалася з низьких хлопців. Ми їх називали команда Манчкін. Ніхто з них не був вищий метр шістдесят сім. Команда Манчкін складалася з одного індіанця, одного афроамериканця, одного поляка, одного грека, одного італійця та двох міцних хлопців середнього заходу. Вони перевеслували, перегнали і переплили всі інші команди. Високі чоловіки з інших команд завжди жартували малесеньких ласт, які команда манчки надягала на свої малесенькі ноги перед кожним запливом. Але якимось чином ці низькі хлопці зі всіх кутків світу завжди сміялися останніми. Вони плавали швидше за інших, досягали берега раніше усіх нас. Ці тренування зробили нас рівними, значення мало тільки. Прагнення до успіху, не твій кольор шкіри, не твоя національність, не твоя освіта, не твій статус. Якщо ви хочете змінити світ, оцінюйте людей за розміром їхнього серця, а не за зростом. Дев'ятий тиждень тренувань називають пекельним тижнем: це шість днів без сну, постійне фізичне і ментальне цькування. і один особливий день на болотяній рівнині. Болотяна рівнина це місце між Сан-Дієго та Тихуаною, де вода стікає та створює тихуанську трясовину. Надзвичайно болотяна місцевість, де грязюка поглинає тебе у середу пекельного тижня. Ти гребеш по болоту впродовж 15 годин, намагаючись вижити, не дивлячись на лютий холод, виючий вітер та безперервний тиск інструкторів. Коли сонце зайшло в ту середу, мій тренувальний клас порушив правила і нам наказали залізти в болото. Болото поглинуло. Поглинуло кожного настільки, що проглядалися тільки голови. Інструктор сказав нам, що ми вийдемо з болота, якщо п'яте роздадуться. Лише п'ять, тільки п'ять чоловік, і ми позбудемось гнітючого холоду. Озирнувшись довкола, я побачив, що деякі курсанти були готові здатися. До сходу сонця ще було вісім годин ще 8 годин, від яких замерзають кістки. Але стукіт зубів і стогони курсантів були настільки гучними, що було важко розчути що-небудь. Але раптом крізь ніч ехо рознесло один голос: голос, який рознісся піснею. Він взагалі не попадав у тональність, але співав з величезним ентузіазмом. Один голос перетворився у два, а два у три. І незабаром вже кожен курсант співав. Інструктор пригрозив, що збільшить нам час, якщо ми будемо співати, але ми продовжили співати. Здавалося, що болото стало теплішим. Вітер вщух, а світанок не так вже й далеко. За весь цей час, що я подорожую по світу, я зрозумів, яку силу має надія. Сила однієї людини. Вашингтон, Лінкольн, Кінг, Мандела, і навіть молода дівчина з Пакистану Малала. Одна людина може змінити цей світ. Дати людям надію, тому, якщо ви хочете змінити світ, почніть свій день з виконання завдання. Знайдіть того, хто допоможе вам в житті, поважайте усіх. Пам'ятайте, що життя несправедливе, і ви зазнаватимете невдач. Але якщо ви будете ризикувати, діяти у важкий час, протистояти хуліганам, надихати занепалих і ніколи не здаватися, якщо ви дотримаєтесь цих правил, наступне покоління і покоління, яке буде за вами, будуть жити у світі набагато кращому за наш. І те, що зародилось тут, справді змінить цей світ на краще.